Розкажу вам окремо про саму жерлицю. Ця жерлиця збирається вручну нашим майстром. Є відповідно круг, підставка. Жерлиця складається з алюмінієвої трубки, катушки. Катушка прикріплена не тільки термоусадочною трубкою, а вона ще обмотана під низом ізолентою, щоб, щоб воно міцно трималося і при самій термоусадці вона не розхитувалася і катушка не вилітала. Також є світовідбиваюча стрічка, якщо ви будете ловити з самого ранку або вечором, від ліхтарика вона буде вам відсвічуватися і ви побачите, де жерлиці знаходяться. Також прапорець. В кінці є фіксатор, кулька. Для чого вона тут є? Бачите, на самій катушці ще також одіті додатково силіконові кембрики. І коли ви виставляєте катушку, за силіконовий кембрик зацепляється цей шарик. І коли є сильний вітер, воно вам автоматично само не зіб'є, тільки при, при покльовці воно спрацьовує. І ви бачите, як у вас клюнула рибка, підходите і витягуєте. Також воно надійно фіксується в самій підставці, тобто воно у вас буде стояти на лунці міцно і нікуди воно не впаде і не дінеться. Розбирати і збирати дуже легко та швидко. Витягнули, скрутили прапорець, він ховається в саму трубку. Все компактно і склали в сумочку або з семи жерлиць, або з десяти жерлиць.